Я вас вітаю також.
Пане Богдане, хочеться почати з сьогоднішнього удару по Сумах, цинічного удару росіян. У вербну неділю посеред міста прилетіла балістика. Якою має бути реакція Вашингтону з вашої точки зору і чи буде вона взагалі?
Ну, в першу чергу, дійсно, це трагедія, жахлива терористична атака з боку Російської Федерації і співчуття всім сім'ям тих, які, да, родина яких загинула, і відновлення здоров'я тим, які постраждали, отримали поранення. Я вважаю, що дійсно реакція має бути відповідна з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, тому що да, ці всі спроби з боку Трампа, з боку його адміністрації перезавантажити, як вони це називають, комунікацію з Російською Федерацією, не дають тих результатів, які сам Трамп для себе окреслював. Тобто, да, що був режим принаймні припинення вогню в морі, на землі, в повітрі, але ми бачимо, що Росія демонструє навпаки ескалацію. Тобто, і це в класичному вигляді ще радянської дипломатії підсилювати завжди ескалаційні дії, особливо на процесі і в етапі тих чи інших перемовин, якраз демонструє відношення безпосередньо і Путіна до цього процесу безпосередньо, який визначається адміністрацією Трампа поки що як пріоритет.
Пане Богдане, щодо візиту Віткоффа в Росію, спочатку спецпосланець США зустрівся з радником Путіна Дмитрієвим. Після цього 4,5 години говорив із самим російським диктатором. Як би ви оцінили візит Віткоффа в Росію?
Я думаю, що це варто оцінки результату також тих чи інших візитів. Ми поки їх точно не бачимо, а навпаки, це перше. Але Трамп доручив Віткоффу досить складний напрямок, і він вважає, що Віткофф, в принципі, може впоратися принаймні, щоб досягти хоч щось. Тому що для Трампа важливо досягнення певних проміжних хоча б результатів, які він для себе окреслив як пріоритетні. Про що були ті чи інші консультації між Віткоффом і тим самим Путіним, я думаю, що частково можна зробити певні припущення. Звісно, це пошук, можливо, тих питань, навколо яких менше розбіжностей між нами і американцями і росіянами. Але в той же час, я думаю, обговорювалися також питання, які зараз поки що не в публічній площині однозначно. Ці питання стосуються так званих хотілок Російської Федерації, також в контексті енергетичних моментів, фінансових, санкційних. І я думаю, також оточення Путіна, особливо олігархічне, бізнесове, воно очікує також від американської сторони, що, можливо, після тих чи інших попередніх, можливо, консультацій може мова йти про зняття, можливо, тих чи інших санкцій особистого навіть характеру. Тому, я думаю, ці питання є ймовірність, також обговорювалися в цих форматах. Але, знову ж таки, питання в тому, що в результаті, на які дії, тобто російська сторона абсолютно не демонструє готовності до тих пропозицій, які були попередньо опрацьовані нашою стороною, американською.
До речі, була інформація, що Путін мав передати Трампу якісь там свої побоювання. Чому Путін не міг розповісти про ці свої побоювання Трампу в телефонній розмові? Чому треба передавати через Віткоффа, як думаєте?
Я думаю, що в форматі комунікації завжди є ті посередники, які можуть прокомунікувати, можливо, дійсно складні або чутливі теми з огляду на човниковість, певно. Човниковість в дипломатії це застосовується, таке формулювання. Це коли, наприклад, посередник навіть між двома лідерами, він зустрічається з одним з іншим, абсорбує ту чи іншу інформацію і потім намагається все ж таки запропонувати ті чи інші рішення. Я думаю, роль Віткоффа десь в цьому безпосередньо, і є ті питання, які ти через телефонну розмову не обговориш дійсно, тому що цей формат, він не завжди дозволяє обговорювати всі питання, які подекуди виникають або потрібно обговорити між лідерами країн. Тому і є кулуарна дипломатія, є неформальні канали комунікації. Я думаю, пан Віткофф – це абсорбація формального каналу комунікації, звісно, тому що багато чого все ж таки виходить в публічну площину, але є ті, які безпосередньо нам не зовсім відомі, можливо, але які також комунікують між різними сторонами.
Маємо ще десь півтори хвилини часу. Хотіла ще запитати про таке. В Білому домі заявили, що Трамп розчарований як позицією Росії у мирних перемовинах, так і позицією України. А що його не влаштовує в умовах української сторони?
Ну, він публічно деколи заявляв, що його не влаштовує. Тобто, можливо, те, що ми не відразу погодилися на цю угоду з надрами, так? Тому що там не були враховані наші інтереси, інтереси національні. Можливо, є також коло питань, щодо яких ми займаємо принципову позицію, а на думку Трампа, можливо, не варто займати цю принципову позицію. Тому, знову ж таки, є частина того, що в публічній площині коментується, але є й поза дужками, як кажуть, ті питання, які є найбільш складні. А Трамп хотів би, з огляду на свій попередній досвід да, таких бізнесових справах і отримання певних для себе винагород у домовленостях, він хотів би швидше отримати результат. І ці всі інтенсивні формати, комунікації, зустрічі, вони в першу чергу спрямовані на це. Однак Путін грає свою гру, гру з Трампом, і він буде затягувати цей процес. Це вже очевидно, і ми це спостерігаємо.
Будемо сподіватися, що це буде очевидно і Трампу. Пане Богдане, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник СД-платформи. Дякую.